Історичний портрет Махатми Ганді. Махатма Ганді народився 2 жовтня 1869 року в місті Порбандер, що в сучасному штаті Гуджарат, Індія. Він походив із впливової родини, а його батько був прем'єр-міністром князівства Порбандер. У 1888 році Ганді вирушив до Великої Британії, щоб вивчати право в Лондонському університетському коледжі. Під час навчання він познайомився з ідеями вегетаріанства, ненасильства та етичного життя. Після закінчення навчання повернувся до Індії, але не знайшов роботи за фахом, тож у 1893 році прийняв пропозицію працювати адвокатом у Південній Африці, де саме вперше зіткнувся з расовою дискримінацією. Це стало поштовхом до розвитку його політичної активності. Він організував рух за права індійців, застосовуючи метод сатяграхи – ненасильницького супротиву. У 1915 році Ганді повернувся до Індії, де став лідером національно-визвольного руху, методи боротьби якої включали бойкот британських товарів, заклик відмовитися від британських продуктів і носити традиційний індійський одяг, марш солі 1930 року, символічний протест проти колоніальної монополії на сіль, голодовки, як форма протесту проти насильства та соціальної несправедливості. Ганді виступав за єдність індусів і мусульман, рівноправність каст, мир і ненасильство. 15 серпня 1997 року Індія здобула незалежність, проте розподіл країни за Індію та Пакистан супроводжувалися насильством. 30 січня 1948 року Ганді був убитий радикалом Натхурамом Годсе, який звинувачував його в надмірній поступливості мусульманам. Махатма Ганді залишив глибокий слід в історії як символ ненасильницької боротьби за свободу та справедливість. Політичну філософію Мохандаса Ганді не забуто після його трагічної смерті. Його прямі послідовники розвивали в Індії політичне вчення гандизм. Також життя та погляди Ганді стали натхненними для визвольного руху чорношкірих американців, боротьби Африканського національного конгресу проти апартеїду в Південній Африці та демократичних революцій у Європі.